Максиме, які емоції в команди після гри? Ну, ми сьогодні побачили, напевно, два абсолютно різних тайми.
Так, я з вами згідний, що два абсолютно різні тайми. В першому таймі, напевно, з дороги ще, напевно, не розбігались, не знаю, дуже погано грали, в другому таймі поговорили, в перерві поговорили, в другому таймі заграли, почали відкриватися друг під друга. І зовсім пішла інша гра, всі засмучені, тому що могли забивати. Я впевнений, якби забили перший м'яч, то, я думаю, і забили б за ним би другий. Тому, ну нічого, налаштуємося на наступну гру, наша домашня гра. Будемо приложимо максимум зусиль, щоб здобути 3 пункти і порадувати наших вболівальників.
Ну, момент з пенальті першим наші ворота починався з твоїм падінням в тому штрафному майданчику. Здалося, що тебе штовхали в спину. Як це насправді було?
Ну, він в спину не штовхав, але з моєю ногою вибив м'яч. Я у судді запитав, чому це не пенальті. Він відповів, що добре, не хочу коментувати суддівські моменти. Прикро, що не ми били, а нам били, але це футбол, рухаємося далі.
Ну, в другому таймі, от ти вже казав, що були в нас шанси. Наскільки важливо було цей гол забити, тоді б, напевно, все могло піти зовсім за іншим сценарієм. Не вистачало саме забитого гола.
Так, цього дуже нам не вистачало. Я ж повторю, що якби ми забили, то і гра змінилась би, і я впевнений, що трішки був би інший результат.
Напевно, і Жені з Артуром не вистачило команді.
Звичайно, це два наші ключові гравці. Але нічого, маємо, що маємо. Тому я впевнений, що в наступному вони якнайскорішого їм одужання, чекаємо на них.
На останок, ну вже абсолютно з всіма суперниками по другій лізі вже встигли зіграти. «Чайка» була останньою командою, з якою ми ще не грали. Напевно, є розуміння того, що нереальних команд тут немає, з всіма можна грати, просто деколи, ну, чогось, можливо, досвіду такого командного зіграності не вистачило.
Так, ну, всі команди, я вам скажу, плюс-мінус одинакові. Так, може, що Бузова там виграє всіх, може, так, вони на голову сильніші. Рахую, остальні команди всі плюс-мінус одного рівня. Просто комусь трошки більше щастить, комусь менше, але нічого, це футбол, цей фарт також потрібно заслужити, так як ми пропускали дві гри на 90-й хвилині. Значить, може, щось не так робимо, а може фарт відвернувся, але його все одно потрібно заслужити. Нічого, рухаємося далі, все попереду.